Харківська спеціальна школа імені Короленка представляє.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Здолаємо, поборемо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто проривається паросток зелений з-під землі.
Український воїне, втрат тобі зичу не знати ніхто. Живим і здоровим вертайся додому, щоб в житті без зла, без війни, без руїн. Вітаю із Днем Збройних сил України.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не налякати. Всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Дорогі військовослужбовці Збройних сил України, я вітаю вас зі святом. Дуже дякую вам за те, що ви нас захищаєте вже дев'ятий рік. Я бажаю вам Божої допомоги та сили. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Вельмишановне воїнство, лицарі і захисники миру, добробуту і спокою української нації і держави. Ми слідкуємо та щиро радіємо за кожним вашим кроком, за кожну вашу звитягу. Пишаємося вашим щоденним героїзмом, відданістю та силою духу. Мені б хотілося побажати вам здоров'я, доброї вдачі, щоб зросла завзяття міць і страху не знали ви. Бережіть себе та повертайтеся живими. Перемога обов'язково буде за нами. З Днем Збройних сил України! Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.